І знову привіт всім, друзі, всім добрий вечір. Думали, думали і, коротше, ми придумали. Ось що ми придумали. Тут зробимо дитячий садик. Зараз ота сторона привариться, там гвоздями зажметься. Тут перед теж тако стане наискосок. Бачите, я біля буржуйки якраз. Тут виріжемо дирку. О. Чи тут дирку, чи там дирку можна вирізати. Ну, виріжеться дирка. Можна, в принципі, і тут усю дирку вирізати. Отаку. Поотсюда. Да, отаку. І поотсюда дирку. І буде поросяткам. Детський садик буде. Ура! Мені не треба буде топити, вже сутками сидіти тут, в цьому сарайові. <laughs> Поросята вже підросли трохи, вже можна тут біля них щось робити, різати, обрізати таке во. Поняли як? Тут низеньке таке, а тут це добре, що низеньке. Я зможу переступати. Тут я ще можу якусь доску прикручу, щоб поросята не вискочили, і все. А так мені буде добре їх достати і туди залізти до них, якщо треба буде. Поняли як? Оце ми знімемо, да? Звідси тепло буде йти туди.
І там ще одну полоску, ну то приберу.
Ага. І все, і буде дітворі тепло, і вона не буде лампочки так бити, бо вона всі лампочки б'є. У мене дві штуки осталося, і що хоч роби. І тут сидіти, я вже теж з ніг падаю сутками біля них, понімаєте як? А тепло їм треба, без тепла нікуди. І мені треба проколоти ці дівчинки, що хрипить, треба проколоти її фармазином. Я не можу її достати, понімаєте? А тут я тепер її в дитячому садіку достану, я проколю, кабанчиків прокастрірую, вони ще побудуть біля мами, заживуть яйця в них, все позаживає, бо біля мами в них лучший імунітет. І буде дуже добре, понімаєте як? Це мені на руку йде. І все. <laughs> Сипанула їй на вечір ще трохи їсти, щоб вона займалася, не мішала нам. Отак. Там все отако зараз підставиться, підробиться і буде діло. І буде дитячий садик, я така довольна. І ми почепимо їм лампочку, і вони не будуть мерзнути. Бо все одно, як-не як, я сижу тут допізна, ми палимо. Ну, буржуйка є буржуйка. Поки ти її топиш, доки й тепло. Тільки перестала горіти, тут зразу робиться холодно. Понімаєте? Цим малим зробила буду, то воно вже, слухайте, хоч через ці покривала, але воно не так тікає від них тепло. Там їм тепліше. А ці ж вони ж мерзнуть. Кажу, що ж це робити? О. І придумали. У мене там ще є клад, там курочка несеться, паразитка. Тому. <laughs> То я перелажу через цей дитячий садик і достаю так яйця. Валюшка! Ура! Валюшка! <laughs> Я не буду вам так надоїдати тут. <laughs> Я така довольна, якби ви знали, це капець, що зараз робиться. І вони будуть віддільно. І не робили аж туди в самий кінець, ми не робимо, бо їм холодно там в кінці, а робимо сюди ближче. Вони, бачите, чують від буржуйки тепло і тут крутяться. А так вони собі раз і під лампочку, настелю їм соломи тут. Буде тепло. І буде дітвора у мене в теплоті. І дівчинку свою вже проколю, вона біля мами молока поп'є, імунітета підбере, і все буде добре. Бо фармазин треба хоча б від 3 до 5 днів колоти, щоб не було тих хрипів у неї, щоб вони пройшли, понімаєте? Бо ж теж переживаю. Ну, я її продавати не буду, вона вже лишиться для себе. Вже вона в продажу не піде. Але добре, то в них вушка почервоніли, буржуйка була затухла, тут я в хаті горіхи перебирала, сиділа. І сидимо, балакаємо, і кажу, що я не знаю, що вже робити. О. Думали, думали і придумали. <laughs> Так що так. Зараз ми доробимо, я вам все покажу. Що це таке в мене тут? А, каша знов не дає няші їсти. От що хочеш, роби з нею. З тою кашею. Не дає, відганяє. Гаврюша, а ти вже розтрощив своє корито повністю. Ну і будеш з землі їсти, да? А що? Да? Он одна доска, тут воно зерно. Наробив чудесов. Ну і сиди, мать тіті, з тобою. Так що так. Зараз тут все доробиться. І тоді. О. Все зробиться, і тоді вам покажу вже, як воно що буде. Поняли? Отак. <laughs> Ну що, ждем. Щось знайшла зараз за кусок гризе, не знаю що. Хоч би не железяки кусок. Щось гризе. Детський садик готовий. Проход у неї є. Щось кидає, я не можу поняти, що. Або кусок железяки, або кусок цемента.
Або камінець якийсь. Малявки там воно повлягалися, але вони ще не знають, що тут є хатинка. Тепер треба чекати, коли вони сюди будуть йти. Дай, що ти там гризеш, доця? Глорія. Ось такий у них тут дитячий садик. Сюди зараз якусь доску ще поставлю коротку, щоб вони не випригнули сюди наперед мені. І все, і буде діло. Що ж ти там гризеш? Ну і буду чекати, коли хтось із них піде перший туди. Сижу, жду. Малі там сплять в кутку, а сюди не йдуть. А вона парпає, я вже в неї позабирала, вона щебенку звідти достає. Поняли? Щебенку і казати, я вже полізла туди, руками повигрібала, деякі були камінчики. Аріша прийшла. <laughs> Я вже там лампу поцепила, хочу, щоб прийшли поросята. Подивлюся, скільки треба опустити, скільки підняти тої лампи. Що моя дівчинка? О, моя кукла прийшла, Арішка. Мамина куколка. А вони там сплять. Як назло. Да, доця? Ну нічого, посидимо ще підождем, коли вони проснуться. А вона все туди мордою, бачите, лізе. Їй же ж інтересно, що ж то таке. Що ж то там таке зробилося? Тут така перегородка від буржуйки тепло туди йде. Непогано так тепло туди йде, слухайте, я сиділа там, щебенку вибирала і затуляла соломою все. <laughs> І тепер треба, щоб мені поросята туди ще полізли. А вони сплять. Да, Арішка? Ну нічого, будемо ждати. Підождем. Так. Дітвора проснулася. Зараз ми подивимося. Поки тільки мамку тероризують. А це в мене тут. О.
Зараз вони повинні розворушитися і піти туди. Є. Бачиш, що ми зробили? Перший туди в доброволець пішов. Ой, і виліз. Зараз. Ну, зараз вони поїдять. Зараз вони поїдять, може, залізуть туди. Я там тряпками дири затуляла, а воно вже достає.
Всі тряпки повитягували. Ну що, сталося, як і планувалося, друзі. Вони там. Я тряпки позабирала, бо вже повитягували. І в них вже є своє місце. Тут тепло, від буржуйки йде тепло туди. І вони вже собі спокійно можуть грітися. Отак. Надо буде. Завтра будемо колоти їм фармазин. Що, все? Детський садик готовий. А та камінця взяла, не можу в неї забрати, вона калатає ним. Тепер до зустрічі, друзі, в наступних відео. Всім пока. О, тут теж релакс. Гаврюша кайфує. Ну ще, каже, почухай, що ти, каже, такий лінивий. Він за жопу любить, коли його чухають.
На дерев'яху.
Аж задирає ту ляшку.
Всё.
А ті двоє падають, зразу їх чухати двох. Бач, що зробив?
Та бачу.
Розтовк собі всю кариту.
Бачу.
Угу.
Все. Хорош.
Все. Красота. Тепер вони мають собі де спати. Мають своє місце.
Тут ще може зробити таку типу каліточку вверху. Щоб відкривалась, закривалась.
Ну, тут щось якусь доску поставимо, поки поняв.
А, чи доску?
Угу. А потім вже як от опять злучимо її, то.
Ні, там ніяку.
Та будемо злучати ту і ту.
Ні.
Та що ні?
Ну де ти зерно возьмеш?
Та ж поросят продамо, купимо зерна. Ну а що, я так з тобою не розведу нічого.
Чекай, що з цими законами новими.
До сраки мені ті їхні закони. В селі людям треба якось виживати.
Їм теж.
Ну, все, друзі. Вони вже поїли, заходять туди спати, прикрутили тут картон, щоб вони не перепригнули. Тепер і я пішла спати. Наложила повну буржуйку, щоб їм тепло йшло. І пішла я. Теж буду віддихати. Що, Валюшка? А та стоя корме. Ловлять, там, де ловлять, там і смокчуть її. Охранниця в них тут є, Арішка. Все. Всім на добраніч. Всіх люблю, цілую. І до зустрічі в наступних відео. <laughs> А та сама бо все їсть і їсть, боїться похудати. Отак.